Вам просто необхідно знати про такий прийом, як контрольована імітація втрати. Що це таке? Наприклад, у вас є коханий або кохана, і ви відчуваєте, що ці відносини якось вони вже вам настогидли, вам наче хочеться їх розірвати, але ви не можете прийняти рішення, чи розривати їх, чи ні. Так от, контрольована імітація втрати – це спосіб, котрий допоможе вам це зрозуміти. Що ви робите? На два-три дні ви їдете до подруги, до мами, берете відпустку соло, і ви виходите з тієї звичної поведінки, в котрій ви знаходитеся. Чому це так важливо? Дивіться, поки ви знаходитеся в цій події, механізми комунікації та механізми роботи в цій поді... в цьому, ну скажімо так, в цьому вашому житті, тобто в зоні звичної поведінки, вони вже відпрацьовані. Тобто ваш чоловік або дівчина у відповідь, коли ви сідаєте за комп'ютер, починає сваритися. У вас вже йде умовно автоматична реакція відповіді на цю подію. І починається далі сварочка або ще щось. Або ви, наприклад, звикли, що вона там не вимила посуд, хоча обіцяла, бо у вас розподілення зобов'язаностей. Як наслідок, ви відразу вспихуєте. Тобто це буде умовно автоматичний сценарій, котрий був відпрацьований місяцями, днями відносно тої, того подразника, котрий є у вас в житті. Бо ця умовна рефлекторна, рефлекторна реакція є реакцією на подразник. Так от, щоб зрозуміти ваші відношення до цієї ситуації, до цієї людини, треба від них контрольовано і імітовано піти. Можливо, десь поїхати у відпустку, можливо, десь з'їздити до мами і так далі. Чому? Повторюся ще раз, знову, допоки ви знаходитеся в, цьо, в этой среді обитання, ви не зможете чітко, нормально проаналізувати, бо на вас будуть тиснути ваші емоції. Що буде після цього? Дивіться, якщо ви візьмете один-два дня е, передиха, е, по-перше, ви міняєте середовище, де ви знаходитеся. Тобто ті стрес-фактори, котрі тисли на вас в цих стосунках, вони зараз не впливають на ваш розум, на ваші аналітичні здібності та на вашу свідомість. І буває так, що, наприклад, дівчина від свого коханого бере там два-три дні відпустки і розуміє, що в неї в житті забагато стресу. І розставання з хлопцем ніяк не вплине на зменшення цього стресу. А навпаки, його збільшить. Або вона зрозуміла, що вона його кохає. Або буває навпаки, вона зрозуміла, що це досить такий залежний тип відносин, і вона вже їх не хоче, і тому вона буде шукати способи, як із них піти. Те саме чоловік поїхав на два-три дні на рибалку. І, ну, або на рибалку, да, кудись там, або до друга пожити там один-два дня просто, або в готель собі зняв, тут фіолетово. І якщо за ці два-три дня він жодного разу не згадав про свою кохану, він навпаки видохнув з полегшенням, як класно, то відповідь буде проста: він цих відносин вже не хоче. Або навпаки, у відносинах сварочки постійно гризуться в якійсь контрах. Поїхав на два-три дні і так скучив, що просто капець, от просто нереально хочеться повернутися. Тобто, Іноді, щоб зрозуміти, що ця річ, ця людина тобі дорога, треба від неї контрольовано, імітовано відмовитися на певний час. І тільки тоді ви зможете зрозуміти, чи по-справжньому вам ця людина, чи її реч дорога, чи все ж таки це вже відносини давно згасли, а ви ще за них чіпляєтеся як за згадку або за привида. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та кексології. Якщо у вас є питання, в шапці профіля є посилання, переходьте туди і е, будемо домовлятися про сесію зі мною. Нехай вам щастить.